Як отримати відповідь від Бога? Перше, кожен, хто приходить до Бога, повинен вірити, що Бог є, і тим, хто шукає Його, віддає. Друге, чи є справа Бога до мене? Так. Ісус Христос дав молитва «Отче наш», де назвав Бога батьком і сказав: «Просить Отця, і Він дасть». Третє, чи є Бог моїм батьком, чи мій батько дьявол, і я виконую його пожадливість. Четверта, як перевірити, що Бог мій батько, чи виконую я його волю, адже не всякий говорить мені: Господи, Господи, увійди до Царства Небесного, сказав Господь, але той, хто виконує волю Батько моєго Небесного. Яка ж воля Небесного Батька? П'ято. Будувати духовний храм. Ісус Христос – заснування церкви, апостоли камені живі, і ми будуємо живий храм. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненка, щоб виконати волю Божу і знати істину.